В дитячому садочку багато різних іграшок. Діти дуже люблять грати з ними в груповій кімнаті. Пограй і ти. Гра називається "Хто за ким?". Візьми 5 іграшок, розташуй їх в одну лінію. Скажи назву іграшок зліва направо, потім справа наліво. Розташуй 5 іграшок по колу. Розташуй 4 іграшки по квадрату. Розташуй 3 іграшки у трикутник. Наступна гра називається "Равлик". Уяви, що ти равлик. Спробуй закрутитися, обертаючись навколо своєї осі, спочатку справа наліво, а потім розкручуйся зліва направо. Повтори так кілька разів. Слухай дорослого, він скаже тобі напрям руху ліворуч або праворуч. Ти знаєш, що в дитячому садочку є різні приміщення. Роздягальна кімната, групова кімната, умивальна кімната, спальна кімната. Подивись уважно на предмети і скажи, який предмет у якому приміщенні повинен бути. Пограй в гру "Хто зліва, хто справа". Посади зліва та справа від себе по одній іграшці. Дорослий називає, з якої сторони іграшку треба підняти та назвати ліворуч або праворуч. Ти вже багато знаєш про дитячий садок, тож давай пограємо в гру "Заверши речення". Слухай початок та продовжуй далі. Якщо на столах стоять глибокі тарілки, ложки, виделки, то незабаром буде обід. Якщо діти прокидаються, застеляють ліжечка, ідуть виконувати загартовуючі вправи, то це означає, що завершився денний сон.
Якщо діти прибирають іграшки, йдуть в роздягальну кімнату, це означає, що діти збираються на прогулянку. Якщо в музичній залі чути музику, співи, то це означає, що діти на музичному занятті. Якщо чутно стукіт м'яча, гомін, то діти займаються фізкультурою. Тепер ти знаєш, що таке група. Можеш назвати різні приміщення, що в них знаходиться. Уяви, що сталося б, якби в групі не було роздягальні або спальні, чи ігрових куточків. Як думаєш?